Доброго дня! Пропоную сьогодні послухати для діточок раннього віку терапевтичну казку. Казочка для дітей, які не хочуть удень спати. Одного разу у країні сну жив веселий маленький зайчик на ім'я Бунтар. Бунтар любив гратися, бігати та стрибати, але найбільше з усього він не любив спати вдень. Коли був у садку або коли був вдома, кожного разу, коли приходив час обіду, бунтару не хотілося спати. Він хотів гратися з іншими звірятками в садку, але вихователі завжди говорили, що дітям потрібен день починати зі сну, щоб бути енергійними та здоровими. Одного дня, коли бунтар знову не хотів спати, він почув, як його кличе лісова квітка. Квітка була мудрим старцем і допомагала звіряткам вирішувати їхні проблеми. «Привіт, бунтар», – сказала квітка. «Я почула, що ти не любиш спати вдень. Чому?» «Я хочу гратися зі своїми друзями», – відповів бунтар, «але ти знаєш, що сон є важливим для твого здоров'я і зростання?» – запитала квітка. «Так, але я хочу гратися», – заперечив бунтар. «Я можу тобі допомогти», – сказала квітка. «Я знаю спосіб, який ти можеш гратися та одночасно спати». «Як це можливо?» – здивувався бунтар. «Закрий свої очі та уяви собі, що ти граєш зі своїми друзями в казковому світі. Ти можеш розповісти своїм друзям про те, що ти можеш грати у сні, коли заплющуєш очі, а потім ви всі можете заснути разом, уявляючи, що ви ще граєтесь в казковому світі», – пояснила квітка. Бунтар зробив так, як сказала квітка. Він закрив свої очі та уявив собі, що він грається. І йому приснився дуже гарний сон, там, де він грався зі своїми друзями. І коли він прокинувся, він був дуже задоволений і сказав, що завжди буде тепер лягати удень спати.